Сьогодні на одному з полігонів Чернігівщини були представлені перспективні зразки озброєння вітчизняного виробництва. Присутнім продемонстрували бойові можливості танків «Булат», «Оплот» та бронетранспортерів. Саме такими зразками керівництво держави планує забезпечити українську армію.
Кабінет міністрів буде виділяти кошти не тільки для того, щоб утримувати армію, але ж і на те, щоб її переозброювати. Це стратегічна задача, яка повинна бути виконана.
На жаль, багато років поспіль армія фінансувалась за залишковим принципом. Це негативно позначилось і на стані військової техніки, тож вона потребує негайного відновлення.
Особливо небезпечна ситуація склалась навколо Збройних сил останні 4 роки, коли армію системно на замовлення іншої країни знищували, роззброювали, звільняли найкращі кадри з армії. І фактично, коли розпочалась агресія проти нашої держави, коли розпочалась окупація Криму, ми відчули серйозніші проблеми в наших Збройних силах.
Закуповуватимуть і новітні моделі українських танків та БТРів, які вважають одними з найкращих у світі.
На сьогоднішній день цей танк по маневреним і вогневим характеристикам може успішно конкурувати з російським Т-90С, з американським Абрамсом або з французьким Леклерком, то по живучості на полі бою на сьогодні рівних в світі немає.
За словами Верховного головнокомандувача, вітчизняні підприємства в змозі забезпечити армію якісним озброєнням.
Для нас важливо, що оборонпром, який також буде зараз відроджуватись, який зараз буде отримувати державні замовлення, він здатний забезпечити повний замкнутий цикл виробництва зброї для української армії.
У військових частинах Черкаського гарнізону на зміну сірим будням прийшла активна і напружена служба. В авіаційній комендатурі бойова готовність повна. Контрольно-пропускні пункти та інші стратегічні об'єкти частини у повному бойовому спорядженні охороняють озброєні контрактники. У 2012-му цей полк в Умані було розформовано. За два останніх місяці його відновили. Особовий склад повертається в казарми. Командир частини готовий прийняти і розмістити близько 1000 чоловік.
Особовий склад займається перевіркою готовності, працездатності врученої їй техніки. Зброя отримана на весь особовий склад.
Перевірена, закріплена за військовослужбовцями і в готовності до використання.
Солдати Збройних сил України копати окопи і влучно стріляти вже навчились давно. Зараз вони вдосконалюють свою фізичну підготовку. Щоденно займаються у спортзалі. Умови тут, звичайно, не столичного фітнес-клубу, але для хлопців і цього достатньо.
Тільки з'являється у нас вільна хвилинка, ми завжди приходимо сюди в зал і займаємося, скільки є время у нас. І як учився в університеті, займався, год займався, ходив на бокс. А тоді перейшов, займався на тяжелу атлетику. Гирями почав займатися. І зараз до сих пор займаюся ще.
Контрактники та офіцери готуються і морально. Щоденно для особового складу проводять інформування досвідчені психологи. Після цього військовослужбовці складають короткі тести. Таким чином можна зрозуміти їхній морально-психологічний стан. Підрозділи забезпечені всім необхідним. План дій відпрацьований на рівні взводу, роти, батальйону. Кожен від рядового до полковника пройшов детальний інструктаж і знає, що робити за будь-яких обставин.
Виконані заходи щодо здійснення охорони та оборони ввіреної мені військової частини об'єктів, в тому числі допоміжно поставлені 5 дзотів на аеродромній смузі з метою забезпечення охорони самої аеродромної смуги.
Обстановку в небі вивчають підрозділи радіоелектронної боротьби сусідньої військової частини. Тут уже зрозуміли, що прибирати плац і територію – справа не солдатська. Для воїнів цього підрозділу небо як на долоні.
Клади. Заходимо, закривай. Вверх до отката. Є.
Далі розташовані новітні зенітно-ракетні комплекси. Вхід для журналістів закритий із зрозумілих причин. Завдяки так званим навчанням армії колишнього братського народу, повітряний простір над Україною моніторять декілька надпотужних РЛС.
Близько сотні курсантів-нахімовців передислокують із Севастополя до Одеси вже цього тижня. Підготовку продовжать за своїми спеціальностями в Одеській національній морській академії. Відомо також, де будуть жити і харчуватися майбутні офіцери.
Розміщення, харчування, всебічне забезпечення курсантів як майбутніх офіцерів і загальна військова підготовка планується проводитись тут, в стінах нашої військової академії. Всі побутові умови, щоб банно-лазневе обслуговування, харчування їх забезпечено, все майно ми забезпечені, отримані і готові курсантів прийняти.
Щодо якості підготовки, то певна навчальна та матеріально-технічна база в Одеській національній морській академії є, адже не один рік тут готують офіцерів запасу. До того ж, у місцевому порту, де розташована Західна військово-морська база, є військові кораблі, і курсанти зможуть виконувати практичні завдання. А ще тут планують створити факультет ВМС, згодом окремий військовий виш.
Зараз підготовлен Проект рішення уряду про створення в складі Одеської національної морської академії факультету військово-морських сил, де буде здійснюватися підготовка офіцерських кадрів та відділення військової підготовки у мореходному коледжі технічного флоту зазначеної академії, де буде здійснюватися підготовка старшинського складу для військово-морських сил.
Що стосується дітей військовослужбовців з Криму, окремих пільг для них не буде, повідомили у Міносвіти. До навчальних закладів на материковій Україні їх переводитимуть на загальних засадах. Але згідно із законом про соціальний захист військовослужбовців та членів їхніх сімей, при однаковій кількості балів пріоритет для зарахування на навчання надається дитині військовослужбовця. За умови, вислуга батьків повинна бути більше 20 років.
Весняна злива 2014. Такі навчання проходять на території чотирьох районів Харківщини. Закінчиться тренування наприкінці квітня, а наразі здійснюється організоване пересування і тимчасове розміщення окремих армійських підрозділів.
Аби підтримати бойовий дух наших армійців, Національний президентський оркестр вирушив у тур. В концертній програмі два десятки творів – це і оркестрові, і вокальні номери. Однією з перших частин, в якій побували артисти, стала Житомирська аеромобільна бригада.
Всем нам понятны такие вещи, как настроение, понимаете? Вот. И когда солдат или боец, находясь в полевых условиях, получает помимо, так сказать, политической информации, помимо материальной пищи, когда к нему еще приходит вот эта вот духовная пища, то, конечно, он ощущает себя полноценным человеком.
Тут, на плацу частини, шквалом оплесків зустрічали не лише виступи оркестрантів, але й народних артистів України. Бурю емоцій викликало і дефіле у виконанні військових музик.
Наша мета і на майбутнє не обов'язково тільки в цей час, а і постійно це повинно відбуватися. Як для військовослужбовців, так і для інших громадян України.
Зустрінуться музиканти ще не з одним військовим колективом. На черзі Новоград-Волинський, Харків, Миргород та Одеса. Організатори ставлять за мету відвідати якомога більше підрозділів. Будуть приїжджати як в частини, так і на полігони.